Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми будемо порівнювати дві найпопулярніші моделі. Це найдешевший е, задньоприводний трактор на трьохциліндровому двигуні і найдешевший повнопривідний трактор. Хто вже здогадався, це пойде мова про синтай T R K X двісті сорок і синтай двісті сорок чотири T H L. Е, в цьому якраз от в цій назві і криється, в принципі, вже в всіх літерах криється, хто задній привід, а хто повний привід. Як я вже казав в деяких роликах, двадцять чотири – це кі-, е, кількість кінських сил, а в кінці, е, воно йде, виходить, привід. Якщо нуль – це у нас задній привід, якщо стоїть четвірка – це повний привід. Далі це, е, йде назва з заводу, тобто це тільки китайці, я думаю, розуміють, що це означає. Це може бути Тінь Хан Нау або що-небудь іще. Це, в принципі, не має значення. Просто запам'ятайте модель. Почнемо давайте з заднього приводу. Е, і, в принципі, я буду, е, однакові частини називати на всіх тракторах. Тобто на обох цих моделях стоїть ка ем триста вісімдесят п'ять двигун, трьохциліндровий, двадцять чотири кінські сили. Обидві ці моделі мають однакові ка пе пе, тобто це ка пе пе, е, рідне сінтаївське. Е, керування йде однією кулісою, куліса по центру. Три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені передачі. Перемикання йде, виходить, у нас, е, з маленьким підбиванням. Ну, не так, як на мототракторі, на мотоблоках. Тут просто маленьке підбивання і воно входить в этот. Е, по рычагах, е, все, всі важелі розташовані або вправо, або зліва від вас, тобто вони зручні для використання. Е, обидва трактори мають здвоєну педаль гальм, тобто можна роз-, е, роздвоїти і відтормажувати, е, кожним колесом окремо. Також має п'ять датчиків на приборній панелі. Це у нас датчик температури, е, датчик тиску, е, рівень пального, зарядка і мотогодини. Сидіння з підлокотниками звичайні. Вони, до речі, приїжджають вже з Китаю, такі от вигорівши, ну, не знаю. Вони на контейнерах пливуть, е, дуже-дуже довго. Я думаю, що вони під сонцем потім перебувають у відкритому контейнері. І оця от штука, як на мене, це недосчоти Китая. Е, могли б, е, замотувати їх, е, або класти в якийсь бокс. Не проблема їх почепити вже в Україні, тут нічого такого немає. Ну, є, як є, воно приїжджає. Тепер по відмінностям. Е, заднє при-, керування чисто механічне, тобто черв'ячний вал, звичайні оберти. От на місці, в принципі, можна однією рукою обертати. В заведеному стані буде значно легше. Вони обидва мають електростартер, генератор на сімсот п'ятдесят ват, але на Т Р К Х і Т Р К двісті сорок стоїть один всього-навсього насос. Він качає на гідровиходи і на трьохточку.
Передній міст у нас, соответственно, тут стоїть звичайний, механічний, шаровий міст. На Т Х Л ситуація відрізняється. Це повний привід, соответственно, міст потрібен більш потужний, додається роздатка, і тут іде гідропідсилювач керма. Тобто це окрема тяга, яка обертає за вас колесо. І керування у вас іде вже за рахунок другого насосу. Зараз я вам його покажу. Ось, він розташований на тому самому місці, тільки він іде в спарці вже з другим насосом. І той, і той насос у вас працює паралельно, тобто один качає на е, гідравліку, один качає на гідропідсилювач. Сам міст у цьому тракторі йде редукторного типу, тобто вже не кулачкового, а редукторного, шестеренчатого типу. Соответственно, це дуже добрий виворіт коліс нам дає і гарну проходимість у таких труднодоступних місцях. На передньому мості і тому, і тому тракторі двадцять чотири кілограми довантажувача. Тобто, а, навіть трішки більше, шість блінчиків по е, сім кілограмів, це сорок два кілограми виходить. І на одному, і на второму. Перейдемо до задньої частини. По задній частині трактора у нас стоїть звичайна трьохточкова навісна система. Вона стоїть, в принципі, на кожному тракторі, тобто всередині коробці гідроциліндр, який підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів. Має причіпний механізм, шестишліцевий вал, п'ятсот сорок обертів стандарту. Плюс має ще два гідровиходи. Ці гідровиходи працюють від е, дозатора. Тобто дозатор у нас е, перекривається, умовно кажучи, перекриваєте вентиль, який йде е, від насоса, і качає або на трьохточку, або на гідровиходи. Система проста, як п'ять копійок. Задні чулки у нас е, дуже схожі на Сайлонг, якщо бачили відео по скауту двісті двадцятому. Е, дуже схожі чулки, в принципі, тут стоять. Е, колія тут регульована, можна виставити е, метр, метр десять, метр п'ятнадцять. З проставками на ступицю можна виставити навіть метр двадцять. По колесах дев'ять і п'ять на двадцять на обох моделях стоять, плюс на кожному колесі йде ще довантажувач. Тут всього-навсього двадцять кілограмів на колесо, це небагато, але такому трактору більше і не треба. Переднє ко-, переднє колесо у нас іде шість чотирнадцять на обох моделях. Обидві ці моделі випускаються в різних кольорах, тобто є синій, зелений, червоний, помаранчевий, зелений, а, зелений вже казав, чотири кольори. Дуже багато кольорів. Е, мені особисто подобається золота середина, це червоний і синій. Самий класний колір, червоний насичений, синій це такий приємний просто для ока. Е, по посадці, посадка на цих двох тракторах йде однакова, платформа однакова, база однакова повністю. Тобто вони мають по відмінностях, е, якщо коротко, то тільки передній міст з роздаткою і гідропідсилювач, тобто другий насос. Все. Ціна питання, е, різниці цих тракторів м, на сьогоднішній день це вісімсот п'ятдесят доларів. Тобто оцей трактор коштує чотири тисячі сто п'ятдесят доларів. Оцей трактор коштує п'ять тисяч доларів рівно. Гарантія на кожен трактор йде два роки. Офіційний пакет документів надаємо ми вже е, безкоштовно. Вони входять в вартість до трактора, нічого окремо сплачувати не треба. Доставка по всій Україні також входить у вартість, вона безкоштовна для вас. Е, е, витрати за доставку на себе бере постачальник. Соответственно, для замовлення цього трактора набираєте менеджера за номером, який бачите на екрані. Менеджер складає заявку вам на трактор, вказує колір, який треба. Без жодних передоплат вам цей трактор привозять додому. Вдома ви його заводите, перевіряєте, повністю їздите, перевіряєте весь функціонал і всю комплектацію, і потім з нашим водієм розраховуєтесь постфактум. Тобто ніякого обману, ніяких там додаткових платежів, передоплат і так далі. Замовили, отримали техніку, перевірили, розрахувались. Система проста, як п'ять копійок. Для замовлення складаєте його або на нашому сайті, ссылку я вам закріпляю, або набирайте номер, який бачите зараз на своєму екрані. На цьому все. З вами була компанія МОТТОР. Якщо лишились ще якісь питання по цих тракторах, то набирайте, будемо раді на них відповідати. Всім гарного дня!